Пан Геннадій Друзенко. Наступний.
Шановний Євгене Олександровичу, шановні члени ініціативи першого грудня, для мене велика відповідальність і велика честь виступати на цьому круглому столі. Я хочу розпочати з подяки тим людям, які написали цю хартію. Десь від дві тисячі п'ятого року я внутрішньо відчував якесь безкінечне падіння і задуху, якщо говорити метафорично. Начебто вимовлялось багато правильних слів, начебто сприймалися розумні концепції, зокрема і конституційні концепції, але врешті-решт все це викликало тільки таке внутрішнє відчуття фальшу. Врешті-решт я припинив дивитись телевізор, не міг читати много навіть новинних видань через фальшивість самої структури мови. І буквально вчора чи позавчора, коли я побачив цю хартію, раптом я відчув, знаєте, як у Станіславського, вірю. Тобто дійсно, нарешті я відчув ґрунт під ногами. І саме від цього відчуття ґрунта я спробую і побудувати свою виступ, свою концепцію. Я абсолютно змінив після того, як прочитав хартію. Отже, якщо ми будемо говорити про конституційну складову української державності чи про трагедію конституційної складової, я ладен стверджувати, що, на жаль, Україна досі живе у вимірі, у політичному, як мінімум, вимірі так званої Другої республіки. Якщо ми будемо вважати У Ен Ер Першою республікою, то другою буде те, що називалось У Ер Ес Ер, У Ес Ес Ер по-різному. І насправді ані в дев'яності роки, ані в дві тисячі четвертому, п'ятому, п'ятому році не відбулося в самому глобальному сенсі переконституювання цієї державності. На жаль, у нас не виявилось свого Лобачевського, політичного Лобачевського, готового заклати певну кількість аксіом, які виводять нас з посткомуністичного дискурсу. У цієї країни, на жаль, не виявилось батьків-засновників. А ті батьки, які були, повністю виросли з комунізму. Виросли тим паче з пізнього комунізму, такого прогнилого і брежнєвського. Якщо ми подивимось на нашу формальну конституцію, з формальної точки зору вона є одни, одною з найліпших конституцій у Європі. Але ми бачимо, що вона не працює. І не працює тільки з одної простої причини, що її написали українці, які ніколи не жили за демократії, а радше ніколи не жили демократією, і її написали західні радники, які ніколи не жили в Україні. Насправді це мертвий плід, за ним не стоїть ані досвід, вона не вистраждана, ані енергія.
Тому, знову ж таки, я скажу, і це підтверджується Хартією, що наша біда, наша глобальна політична біда, що ми живемо в другій, тобто в пострадянській Україні. Причому ми живемо в її найгіршому вимірі, оскільки радянська Україна дійсно трималась на певній системі квазіцінностей. Дійсно, люди, я пам'ятаю свою шкільну молодість, принаймні вони були фальшиві, але в них вірили. І ця віра в певні цінності, в певний набір вартостей, вона давала бодай якийсь фундамент. На сьогодні ми маємо говорити, що сьогоднішня Україна – це дім, якщо ми використаємо євангельську цитату, який стоїть на піску. Цей дім стоїть на піску тої вартісної пустелі, яку лишила по собі Радянська імперія. І допоки під цей дім не буде, чи під новий радше дім, не буде закладений фундамент, в найглибшому сенсі, фундамент вартостей, в яких будуть не тільки вірити, а яких будуть дотримуватися, доти говорити про будь-яке формальне конституювання, яким, зокрема, займається Конституційна асамблея зараз, марні речі. Я дозволю собі сказати певні, я б сказав, єретичні речі для людини з кількома юридичними дипломами. Насправді, не так важливо, обираємо ми членів парламенту за пропорційною чи мажоритарною системою. Ми бачимо в світі безліч прикладів, коли працює як одна, так і інша модель. Неважливо, голосують депутати особисто чи за когось. Врешті-решт, пропорційна модель передбачає, що є консолідована позиція фракції, і хто натискає кнопки, це є технічне питання. Набагато важливіше, за що ці кнопки натискаються. Врешті-решт, не так важливо, хто призначає і звільняє суддів, бо ми проходили різні моделі, суди тільки деградували. Врешті-решт, не так важлива парламентська модель у нас буде чи президентська. Ми бачимо дуже успішну модель американську президентську, бачимо парламентську в Німеччині чи в Скандинавії, бачимо конституційні монархії, бачимо, що працюють різні моделі. Дозволю собі повну крамолу. Насправді, не так важливо навіть формально вступить Україна до Є С чи ні. На сьогодні ми бачимо, що Греція, яка перебуває в Євросоюзі вже тридцять років, насправді готова давати майстер-класи нашим провідникам до безвідповідального урядування, до розбазарювання бюджету, до набирання боргів. Як зауважив колись міністр фінансів Нідерландів своєму грецькому колегі, добре, зрозуміло, що це зробили ваші попередники, але ж чому досі ніхто не сів?
В цьому плані єдиний критерій, єдиний засадничий критерій, який лежить перед політикою, ми його можемо назвати протополітикою, це важливо, який морально-етичний та професійний стандарт визначатиме українську політику. Це може звучати в моїх устах трохи утопічно. Тому я єдиний раз в своїй доповіді дозволю собі покликатись на авторитет, напевно, людини, який був найбільшим державцем ХХ століття, який по собі лишив буквально на скелях державу, яка примудрилась за його життя прорватися за відомим висловом з третього світу в перший, Лі Кван Ю. В своїх мемуарах, чудовому посібнику для будь-яких державотворців, цей просто геніальний чоловік сказав золоту фразу: «Якою б доброю не була система управління, погані лідери принесуть своєму народові тільки шкоду». І потім, розвиваючи цю думку, Кван Ю наводить приклад, що Британія і Франція лишили більш ніж вісімдесяти своїм колоніям чудові сучасні конституції. Жодну з цих колоній, чи майже жодну, ці конституції не зробили щасливими, оскільки не було передумов для життя в умовах цих сучасних конституцій, які, до речі, для Заходу вистраждані століттями чи мінімум десятиліттями. Отже, для України питанням номер один, наріжним питанням конституювання є прийняття, укладення, я не знаю, з'явлення в Україні, так би мовити, протоконституції, тим, чим в Британії стала колись Магна Карта або Велика Хартія Вольностей, тим, чим для Франції стала Декларація прав людини і громадянина, тим документом, який закладає систему координат, закладе не комуністичну, не посткомуністичну, а не комуністичну систему вартостей, в якій буде готове жити суспільство. І прочитавши хартію, я раптом відчув з своїх академічних студій, що насправді це не є документ, це не є проповідь, це є насправді то, що є Конституцією в найглибшому сенсі. Нагадаю, що Конституцію ми можемо вважати, напевно, одною з протоконституцій десять заповідей. І саме вона виступала, десять заповідей, декалог, такою моделлю аж, як мінімум, до Французької революції. Науковці підтверджують, що сама Декларація прав людини і громадянина структурована відповідно до декалога. В нашій хартії є також десять пунктів, і ця конотація дуже важлива.
Я підкреслю кілька речей, які мене просто надихнули в Хартії. По-перше, вона написана дуже простою і правильною мовою. Тут немає завчених західних або східних формулювань. Вона викликає довіру навіть на рівні стилістики. По-друге, вона написана так, як можна написати тільки з власного досвіду. Так, як можна написати те, що ти вистраждав і пережив, до чого ти дозрів. Тому вона викликає на довіру. І по-третє, вона написана, підписана, створена тими людьми, які мають право її, ці слова говорити, які не нівелюють їхній сенс. І тут я маю нагадати, що одна з найбільших реформацій в світі, принаймні, яка змінила політичну і цивілізаційну історію Європи, почалася, напевно, одним з пунктів поворотних був тисяча п'ятсот двадцять перший рік, коли Мартін Лютер на Рейхстагі у Вормсі на вимогу покаятись просто сказав фразу «На цьому стою і не можу інакше». Насправді цю декларацію підписали люди, які всім своїм життям засвідчили, що вони на цьому стоять і не можуть інакше. Отже, ми бачимо, що з одного боку дім пострадянської України, який збудований на піску, він валиться. Він валиться на наших очах і в плані економіки, в плані політики, в гуманітарному плані, в будь-якому плані. І велика відповідальність, велика надія і велике натхнення цієї хартії, що вона, можливо, вперше в українській новітній історії пропонує реальну альтернативу. Вона пропонує якийсь камінь, на якому скелю, на якому можна збудувати новий дім, на якому можна збудувати насправді третю Українську республіку. Я хочу підкреслити, що це хартія, яку підписали наші поважні інтелектуали, моральні авторитети, це їхній пас нам. Вони зробили те, на чому можна будувати. Чи стане ця хартія кредом для майбутньої України? Чи вибудуємо ми на ній нову державу, в якій буде не тільки комфортно, а й престижно жити, залежить від всіх нас. Принаймні, чудовий проект протоконституції Третьої Української Республіки ми маємо. Чи стане це Конституцією, чи породить він Конституцію в якомусь формально-юридичному сенсі, наразі залежить тільки від нас. І саме на цих словах закінчується чудова передмова до цієї хартії. Дякую за увагу.
Дякую.